Доброго ранку. Зараз ранок, любі друзі. На календарі, по-моєму, 10 число у нас, грудень, відлига, туман. І я субота на вулиці, вихідний, я пішов у мандри, в експедицію. Як один мій інтернет-знайомий Анатолій Ковальський, у нас з грибними групами є спільне все. А він сьогодні теж пішов, я думаю, він подивиться потім відео також, бо я його виставлю. Ми відправився в експедицію. Ну, знову це передмістя. Одягнув ризовики, як у нас кажуть, і вже на підході до перших місць збору. Уже все поплило. Цей сніг поплив. На ці вихідні планується плюсова температура, потім взагалі плюс 12, то це буде веселуха. Ну що ж, зараз прийдемо, покажу вам і природу, покажу вам, мабуть, і грибочки. Так, вон, чуєте, як я хорошо йду. І поспілкуємося із природою. Йду такі умови, в яких я йду, мої ризовики одягнув. Будемо говорити полтавським, так сказати, нашою говіркою. Шерстяні носки. Я вдягнув шерстяні носки, звичайні хлопчані носки, витягнув стільки і в результаті маємо доволі комфортні умови для того, щоб пересуватися. В принципі, слизькувато, але, ну, в принципі, йти можна. Відлига поперла капітально, ви, як, мабуть, бачили на першій розкадровці, котики почали розпускатися. Це вже сигнал про те, що діло йде до весни, я думаю. <laughs> Жартую. Але природа трохи подуріла, тому що, в принципі, це не є, скажімо так, як правильно сказати, по законах класичних природи, але все, що хочете. У нас і каштани двічі цвітуть, і тепер, бачите, котики з'являються. Ну, от таке. Під ногами місиво. Сказати, що я хотів би там багато грибів назбирати, ні. Чисто просто прогулятися, познімати відео, поспілкуватися з природою.
2-3 години і повернутися додому. Звичайно, річку показати вам і собі побачити її. Тож, щось то і буде, однозначно. Якусь жменю візьму. Володя у мене сидить вдома, мій напарник. І я до нього потім завітаю. Мабуть, йому також. О, так от трохи покажу. От, і йому також принесу гостинця. Бо він в таку погоду не піде, в нього ризових немає. Ну і відповідно він тепер чекає кращих умов. Ну от, що ми маємо одразу, не відходячи від каси. О! Тут я і не планував щось брати, але отакі міленькі, маленькі. Дивіться сюди. Опа. Сніг зійшов. Трохи на весну похоже. Дійсно. І отакі от такі грибочки з'явилися тут. Ну, бачите, їм якраз їхні умови. Тут брати багато не буду, тут така вона ікра. Це так, чисто для галочки, що я їх побачив і не залишив без уваги. Так, по-любому будуть. Я з відром, я вже навчився попередньою моєю вилазкою від 3 числа, коли у мене був розідраний пакет. Тому я не хочу більше розідраних пакетів. Відповідно, краще я буду збирати у відро. Хоча я, бачив дивні косі такі погляди на мене у автобусі. Ну, в принципі, що мені звикати до цього, я вже звик, в принципі, і так. Тож, краще у відро, і зараз будемо трохи збирати. Всі ці місця для мене знайомі. Це я все вже тут робив, я вже тут збирав. Такі вони мілкі. Це підросло трохи. Власне кажучи, таке можна і не брати. Ну так, чисто символічно. Як мій теж грибник із Одеси Сергій, привіт. З кожної місцинки потрошку щось бере. Ось тут теж, бачите, підросло таке, що можна. Тут от є. Це все для мене відома частина збору. Тут я регулярно це роблю. Ну, така хороша, можна сказати. Непогана фламуліна.
Тут я різав все це діло. Сніг майже весь уже розстав. О, там класно. Там виросла хороша. Зараз покажу. Таку можна буде дійсно взяти. О, які вуха класні. Йошкін, матрьошкін. Тут взагалі тут що тут робиться? О! Дивіться, яка фламуліна тут. Во! Це таку, що можна брати. Ножик взяв з собою. Ну, все, коротше, круто. Сьогодні, до речі, з такою відлигою має бути непогане, непогане вухо. Юдине вухо. До речі, дуже класні гриби. Я їх повністю оцінив, будемо казати так, ось вони, до речі, ці вуха. Я їх оцінив в тому плані, що за смаковими якостями Володіна дружина робить хорошо їх по-корейськи. Я хоч і традиціоналіст у харчуванні, але от такі вуха з морковочкою, та це просто пісня. Так. Типова місцина. Тут пиляли, перепилювали. Пиляли, пиляли, не допиляли. Коротше кажучи, все як має у нас зараз бути. Ну, на жаль, пиляють. Ходять, випилюють. Але на таких пеньках потім буде рости фламуліна. Ну, в принципі, і до цього росла на цих деревах. А тепер, можливо, спровокується ще кращий ріст, хоча інший мій знайомий Віктор, він казав навпаки, що там як, що у нас будуть, якщо там дерево на ньому росло, потім його пильнули, то потім там уже не росте ніяка флама, чи де там гриби не хочуть рости. Не знаю, я потім дивився, на свіжих спилах зверху виростала і нормально. Тобто, ну тут треба більше, мабуть, спілкуватися із мікологами на цю тему. Вони краще знають, чи воно стимулює грибницю, чи воно навпаки її пошкоджує. Це вже така, будемо казати, грибна теорія мікологічна. Я в цьому не такий фахівець, щоб аж ой-ой-ой. Але. Треба буде поспілкуватися на цю тему, мені є з ким. Ось тут ще один такий, бачите, іть, невеличкий. Ну, все-таки на вербі вони є на вербі. Нічого не можу сказати. Траметиси тут ростуть. Що хочете.
Ну, я думаю, що дійсно, сьогодні більше я вух наберу. У мене якраз закінчується порцію, яку мені зробили. Непоганську таку порцію вух юдиних. Треба буде нову зробити. Влітку вони не заходять мені, як то кажуть, у харчі. Я таке не дуже люблю. Але взимку якраз от мені ці вуха. Хорошо, потім редька, там, сало. Звичайно. Ну, коротше, такий для мене це зимовий набір. От, і грибні оці кулінарії якраз стосуються. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Стосуються якраз вух. Вони мені взимку подобаються. Так, ладно, щось я з вами розбалакався капітально. Ну, бачите, перші мої нароботки. Пішов я. От іду по дорозі, ще вирішив зайти на місцину, де я, в принципі, і не гуляв в цьому році. Ось тут така фламка непоганої якості, кленова. І тут кущі. Якщо щось буде, буду показувати по факту вже. А як я тут буду дертися в цих кущах, я думаю, що це не суть важно. На одну мою контрольну точку тут, як правило, я завжди хорошо беру. Тільки починають лізти. Ось вони. Тут їх чимало виростає потім. У мене відео є і зі збору тут. Так що тут це буде значно пізніше. На цій місцині. Так, ну поки що нічого такого немає, а от вуха є. Те, про що я і говорив, дивіться які. О. Вуха можна брати. Вони зараз набралися води, то такі мощні стали. Доволі таки масивний гриб став, вогкий. Так що візьмемо трохи вуха. Ось вони тут і тут. Так що я думаю, що з вухами якраз напряжонки і не буде. Хух. Є тут клен. Повалений клен. Вуха. Ну, те, про що я казав, вуха пішли в ріст. Ось о. Невеличкі, але вуха. Якраз непогані для мариновочки цієї корейської. Тут от вуха. Ось о вуха. Є, так то. Чи буде я брати фламуліну, а от вуха я буду брати точно. Це тут і ось тут я також бачу чималу кількість вух. Дивіться, о.
Такі набралися води і симпатичні вуха. Є. Непогано. Тут он вуха і ось, дивіться, які. А, красота. Ну, хто не зимовий грибалка, той не зрозуміє. Але це достойні вуха. О. Такі масивні, м'ясисті. Ось вуха. І ось тут вухо є. Ну, вуха будуть точно. Це вже факт. І ось тут теж. Він, як би кажуть, гриб всесезонний, але влітку йому не вистачає вологи, і він перетворюється на якусь таку засохлу шкірочку. Взагалі не видно фактично. Таке воно як якесь, ну, дрантя якесь висить. А восени і взимку він починає свій ріст, йому якраз оцяка погода подобається цьому вухові. І аурикулярія починає свій ріст. І не тільки ця, і оця, як і, господі, звивиста мезентерика. Вона також росте в цей сезон, але ну, з нею більше маруди, то я її, в принципі, готував так в асорті, але не хочу брати. Ось тут побачив фламуліну. Ну така. Вже бачила вона щось. Не хочу таку брати, вона вже м'яка, некондиційна. Підемо далі.
Ось, вуха знайшов ще такий вуховий склад. Можна брати. І треба, мабуть, навіть не те, щоб можна, а треба. Такі молоденькі вуха. Гриб теж паразит. Він харчується отаким всім деревиною. Переробляє, але все воно ж має в природі бути гармонічним. От, і він не такий то й агресивний, цей гриб, по великому рахунку, я так думаю. Оце я побачив здалеку, це супердрижалка. Здоровезна яка. Дуже велика. Але, ну, гриб вважається їстівним. До речі, ось вуха паралельне, які я заберу. Його можна просто з'їсти на природі ось тут. В принципі, як і вуха, але хай вона собі росте далі, ця дрижалка, я її брати не хочу. Проте фото я зробив з кадра. Дійсно, дивіться, як вона, її видно здалеку, цю дрижалку, хай росте собі. Їсти я її не хочу, бо <laughs> я і не голодний. Та й що і не їмся, чи що тою дрижалкою. Це таке. Хай буде. А так здалеку я побачу, дивіться, яка пляма така жовта. Дрижалка. Росте. Гова порція вуха. Отакі, бачите? О. Вуха, які ми зараз заберемо. Вже до річки майже дійшов. Нарешті мені трапилися непогані зростки фламуліни. Зараз будемо робити фотографії, а потім за допомогою ножика, звичайно, я виберу краще. От фокусується воно у мене не дуже. Отакі. Це знову ж таки десь на кленові виросли, побачив з дороги, бо перед цим я дивився на річку. Річка ніяк не візьметься льодом.
Ну, що ж поробиш, така погода. Зараз візьму ножик, буду відрізати те, що хороше. Сміття з собою брати не хочу одразу. Знову колонії з вух. Ось ми їх, <coughs> вибачте, з вами позбираємо. Ось о, такі справжні вуха. Дійсно активізувалися, а тут просто їх завал цілий. Вуховий. Ось вони тут. В хорошому стані. До речі, саме цікаве, що вуха бувають червиві. Це взагалі, так сказати, безпрецедентна річ, але дійсно вони бувають червиві. Ось тут чимала кількість аурикулярії. Поки що, скажімо так, цей гриб не набув популярності у нас, тому збирається він фактично без конкурентів. А можна набрати чимало цих вух. Ось тут також вуха. Ну, вони ростуть, я навіть себе вдома вже знайшов. На горіхові виросли. Ось вуха. Просто на якимось відпавших гілках. Тобто вони тут є в кількості, як то кажуть. Ось вухо. Ось вухо. Тобто варто тільки їх побачити. І потім ото дивишся довкола і бачиш ще, і ще, і ще. А от, ну, єдиний мінус, що їх погано видно отак от в завалах. Хіба що якщо воно висить на якійсь гілці, тоді, ну, вже прибите таке око набите, воно буде їх помічати. А так вони ж темні, коричневі, то їх і не видно. Це моя так звана експедиція, то по знаним місцям. Тут я вже брав. І ось знову повиростали фламуліни. Зараз ми їх тут зріжемо. Трохи видно, що вони були вже на морозі, але доволі непогані екземпляри, я вам скажу. От. Оця дрібнота залишиться, звичайно, не потрібна. Тому ще перед цим парочку знайшов, але в кадр їх не брав. А ось ці такі можна, в принципі, забрати. Тут я тоді непогано підлатався на цьому пеньку, я пам'ятаю, там зрізи мої є. А це підросло. Я тоді не брав мілкі. Ну от мілкі Перетворилися на такі, які можна взяти. О. І то не всі, тільки кілька штук. Ну, тут в мене ще місць чимало. За кількістю, я ж кажу, сьогодні не женувся абсолютно. Просто прогулянка, фотографії і скоріше більше вуха брати. Вуха хочеться. А там далі буде видно. Ну, якщо, звичайно, якийсь джекпот то потрапиться, то ясна річ, що я його теж візьму. Ну, будемо дивитися. У мене тут ще йти йти. В принципі, то якби дистанційно не дуже і далеко. Але коли ходиш манівцями, то виходить, що і начебто і кілометраж той намотав уже. Так що побачимо, що тут буде. Зараз оп! Пройдемося. Так що як звуками весни це не назвеш. Дивіться. Вода втікає у <coughs> старе русло з річки. Чергові вуха. Такі. Знову не фокусується, тому що ось так, якщо зробити, тоді може і буде фокусуватися. Ну, так мене товариш вчив. О, бачите? Це беремо вухо. Це вухо вже постаріло. Це нормальне вухо. Молоде. І отут такий зросточок вушний. Можна забрати. Зараз будемо йти далі. А так потроху вже, бачите, набирається в відрі. От. Подекуди там була десь ще фламуліна. Але ну таке, щоб її показувати, там зробити зйомки. А от ще вухо, бачите? Молодняк. Вушний молодняк. Є. Теж знайоме для мене дерево. І отут виросло те, що і мало рости. В принципі, це не глива. Це панелюс. Він схожий на гливу, але, бачите, росте не зростками, а поодиноко. Ось так от. Такі лусочки. В принципі, гриб їстівний, але ну, я його не збираю, не хочу. Ось такий панелюс. Є. Його теж, я кажу, плутають із гливою. Парочку фламулін я зняв, але їх не треба було і знімати, там не було що. І ось тут ще фламуліна, як ви бачите.
Ось така. Вже у віці. Можливо, щось я звідсіля візьму, не знаю. Але ну така вже старуватенька. Будемо казати так. Ця вон погнила вже. Пліснявою взялася. Ось тут верба. Звичайно, що верба. І ось тут теж. Ну, така плотна. Пережила мороз. В принципі, таку можна брати. О. Ось тут ще прям в снігу така. І ось тут виросли. Можна забрати. Таке є. Екземпляри ці підчищу. І ось тут. Я тут їх лишав, знаю. Повиростали. Опа. Так що потрошку так, я ще пару контрольних точок пройду тут поруч. Та й буду вертатися назад. Випадкові випадковості. Ось одна сім'я зараз піде у відро. І ось друга. Теж. Фокусуйся давай. Оп. Там мені ж фотку зробити треба, йо-моє. Не хоче. О. В принципі, контрольна точка спрацювала. Чотенько, як то кажуть, взагалі. Я їх тут лишав маленькими, вони виросли і ніхто їх тут не брав. Зараз я займуся перекурчик, вибачте. Куріння шкідливо для вашого здоров'я, потім я поріжу ось цих красопет, які тут наросли. От, трохи вирізав, інше залишив, хай доростає. Вони по-любому ще будуть рости, але поки я тут ходив, тинявся із цигаркою, <clears throat> то знайшов тут ще доволі цікаві екземпляри. Зараз ви побачите. І фото будуть хороші. Ось я тут уже натоптав. Дивіться, що тут є. Во. Дивіться, о. Оце взагалі бомба. Шикарні є. І ось тут ще. Зараз заберу. От тут ще такі кадри класні. Виросли. Зараз заберемо. Так от у нас зараз. Тиша, спокій. Отаке.
Туман зробив свою справу. Трохи довелося блукануть навіть. Хоча всі місця знайомі, але туман змінює місцевість. Будемо на цьому сьогодні прощатися, може я щось ще побачу. Я там вже ще трохи луг знайшов таке. І ось на такій ноті. Ось така нота тут у мене. Ми будемо з вами прощатися. Зараз я їх підріжу. Ну, якщо буде щось дуже уж таке, тоді покажу. Усім гарного настрою, позитиву, мирного неба бажаю, звичайно. І оптимізму, звичайно, оптимізму. Все буде добре. До нових зустрічей.